Це гордість української оборонної промисловості – міномет «Молот». До Збройних сил він надійшов лише 2 роки тому, але за цей час вибухав уже 4 рази – і під час стрільб на полігонах, і на передовій. Що з ним не так?
Що таке молот?
Міномет «Молот» виробляє київський завод «Маяк», відомий у радянські часи виробник магнітофонів. Новітню зброю фахівці підприємства розробили з блискавичною швидкістю. Від документації до появи першого екземпляра їм знадобилося лише кілька місяців. За основу взяли радянський міномет 2Б-11. Вартість молота – майже півмільйона гривень.
Інциденти з молотом.
Молот в українській армії з 2016-го. І за цей час унаслідок його вибухів загинуло вже десятеро українських бійців. У 2016-му на полігоні «Широкий Лан» на Миколаївщині та у Донецькій Новомихайлівці, торік в Авдіївці і ось тепер на Рівненському полігоні. Після останньої трагедії президент Петро Порошенко заборонив використовувати молот на навчаннях до завершення розслідування, а самі міномети мають перевірити на відповідність технічним умовам.
Чому вибухає молот?
Найчастіше українському міномету закидають неналежну якість металу. Як стверджують деякі експерти та волонтери, марка сталі у стволі молота не відповідає технічним характеристикам і є м'якшою, ніж має бути. Відтак ствол піддається деформації. Тим часом інші фахівці недоліків у конструкції міномета не бачать і вважають, що причиною інцидентів, ймовірно, стало неправильне використання солдатами боєприпасів. Йдеться, зокрема, про так зване подвійне заряджання, коли на міну, кинуту раніше, спустили іще одну, що спричинило вибух обох.
Альтернативи немає?
Утім, попри те, що український міномет поки заборонили використовувати під час навчань, відмовлятися від нього повністю навряд чи будуть. Адже, як наголосив директор концерну «Укроборонпром» Павло Букін, молот не може бути знятий з озброєння, оскільки альтернативи йому в Україні немає.